Доброго ранку! Сподіваюсь, цей ранок буде таким же чудовим і красивим, як ваші посмішки. Тож починаємо наше заняття з математики. Починаємо з прямого рахунку. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці! А зараз, щоб ви добре прокинулися, я пропоную пограти з вами в гру. Я буду грати на музичних інструментах, а вам потрібно послухати і визначити, скільки разів ви почули звук і показати мені відповідну цифру. Починаємо? Так. Скільки разів? Так, звісно, три. І відповідна цифра – це три. Слухаємо далі. Порахували? Так, вірно. Відповідна цифра – це сім. Далі слухаємо. Порахували? Молодці. Так, звісно. Чотири рази я стукнула. Зараз слухаємо. Порахували? Так, звісно, п'ять разів. Відповідна цифра п'ять. Слухаємо далі. Так, один раз. Відповідна цифра один. І ще в нас є. Слухаємо. Порахували? Так, відповідна цифра шість. Правильно. Молодці, ви були дуже уважні. А на наші веселі звуки завітав до нас у гості сніговичок зі своєю чудовою торбинкою. Він хоче з нами погратися. Пограємося з ним. Тож давайте подивимось, що в цій чудовій торбинці є. Так, дивимось. А він нам приніс завдання. Так.
А ось і перше завдання. Так, що ж хоче сніговичок? А сніговичок приніс до нас картинки і хоче дізнатися, як до якої пори доби це відноситься. Тож давайте з вами згадаємо, скільки частин у добі? Так, вірно. Сонечко прокидається, настає ранок. Сонечко піднімається високо в небо – день. Сонечко вже стомилося і починає опускатися. Так, це вечір. Сонечко зовсім сховалось за обрій, і на небі з'явився місяць і зорі, і до нас прийшла ніч. Так ось, сніговичок хоче, щоб ви відповіли, відповіли, до якої частини доби відноситься картинка. Ось дивіться перша. Що робить хлопчик? Так, хлопчик вмивається. Яка це частина доби? Так, звісно, це ранок. Так, ви молодці. Дивимось далі. Дівчинка у школі навчається. Коли це буває? Так, це буває вдень. Молодці. Дивимось далі. Дівчинка втомилась, вже лягла спати. І ми бачимо, що це частина доби, яка називається ніч. Так, дивимось далі. Півень прокукурікав, значить, настав ранок. Так, молодці. Дивимось далі. Вся родина пішла у кіно. Так, це може буде бути вдень. Так. Дивимось. Родина робить ранкову зарядку. Це буває зранку. Дівчинка сидить і робить домашнє завдання. Так, це може бути вдень чи ввечері. Молодці. І остання картинка. На ній зображена сім'я, яка обідає. Це буває? Так, це буває вдень. Молодці.
Подивимось, що ще є в цьому дивовижному мішечку. Так, так це ж гра. Ой, сніговичок дуже хоче почути від вас, яке число пропущене. Тож слухайте уважно. Я буду вам рахувати і пропускати якесь число. Вам потрібно мені сказати. Починаємо. Один, два, чотири, п'ять. Ще раз. Один, два, чотири, п'ять. Яке число пропущене? Так, молодці. Це число три. Слухаємо далі. П'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Ще раз слухайте. П'ять, шість, вісім, дев'ять, десять. Яке число пропущене? Так, молодці. Це число сім. Подобається вам грати? Граємо далі. Десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять. Яке число пропущене? Ще раз послухайте. Десять, дев'ять, вісім, сім, п'ять. Так, це вірно, це число шість. Ще раз послухайте мене. П'ять, три, два, один. Здогадались? Ну, ще разок послухайте. П'ять, три, два, один. Молодці! Це число чотири. Ви молодці! А нагадайте мені, скільки днів у тижні? Так, сім. Відповідна цифра сім. А скільки в нас робочих днів? Так, п'ять. Давайте їх згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ять робочих днів. І скільки в нас вихідних? Так, два. Субота і неділя. Молодці! І з цим ви впорались.
Дивимось, що у нас ще є в нашому мішечку. Так, знов гра. Тут же сніговичок хоче загадати вам загадки, а вам потрібно відгадати. Починаємо. Слухайте уважно і відгадуйте. Вранці ми з добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде. Так, вівторок. Спритна, вміла, молода, вже настала так, середа. Іде четвертий день, тепер називається четвер. Діло, діло добре ладиться, як настала, звісно, п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почалася субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Молодці! Ми з вами відгадували загадки про дні тижня. А зараз скажіть мені, будь ласка, який сьогодні день тижня? Так, понеділок. А який день був попереду? Звісно, неділя. А який день настане завтра? Так, це буде вівторок. Молодці! А нагадайте мені, скільки днів у тижні? Так, сім. Відповідна цифра сім. А скільки в нас робочих днів? Так, п'ять. Давайте їх згадаємо. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. П'ять робочих днів. І скільки в нас вихідних? Так, два. Субота і неділя. Молодці! І з цим ви впорались. А зараз давайте нашому сніговичку розкажемо, що на попередньому занятті ми з вами робили склад числа шість. Тож пригадаємо, з яких найменших чисел складається число шість. Так, наше число шість.
Так, один і, вірно, п'ять. Далі два і чотири. Молодці. Далі три і скільки додати треба, щоб у нас вийшло число шість? Так, і три. Так, далі чотири і так, число два. І число п'ять. І додати один буде число шість. Тож шість складається з одиниці та п'яти, з двох та чотирьох, з трьох та трьох, з чотирьох та двох, з п'яти і одиниці. Молодці, пам'ятайте. А зараз ми разом зі сніговичком будемо визначати склад числа сім. І прикрасимо для числа сім нашу новорічну ялинку. А допоможуть нам наші веселі різнокольорові ковпачки. Тож, починаємо. Рахуємо, скільки нас всього ковпачків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Число сім. З яких же найменших чисел складається число сім? Якщо зліва буде один ковпачок, скільки в нас буде справа? Рахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Тож число сім складається із чисел один і шість. Так, якщо зліва в нас буде два ковпачка, ось один і один, то справа нас рахуємо, скільки залишилось. один, два, три, чотири, п'ять. Тож число сім складається з двох і п'яти. Так, прикрашаємо ялиночку. два і п'ять. Молодці. Якщо зліва нас ми додаємо ще один ковпачок, то їх буде вже, рахуємо, один, два, три. А справа скільки в нас залишилось? один, два, три, чотири. Тож число сім складається із трьох і чотирьох.
Три і чотири. Так. Якщо зліва ми додаємо ще один ковпачок, скільки їх у нас тут? Один, два, три, чотири. Чотири, а справа один, два, три. Тож число сім складається із чотирьох і трьох. Чотирьох і трьох. Якщо справа ми додам, додамо ще один ковпачок, то їх стане один, два, три, чотири, п'ять. А справа один і два. Тож число сім складається. Число сім складається із п'яти і двох. Так, молодці. П'яти і двох. Якщо вліво нас ми додаємо ще один ковпачок, рахуємо, скільки їх вже. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. То справа у нас залишається тільки один. Тож число сім складається із шести і одного. Ось ми і прикрасили ялиночку для числа сім. І дізналися, з яких менших чисел складається число сім. Молодці! Давайте повторимо. Тож число сім складається з одного і шести, двох і п'яти, трьох і чотирьох, чотирьох і трьох, п'яти і двох, шести і одного. Молодці! А зараз порухаємось разом зі сніговичком. Ми ялинку наряжали, іграшки вгорі чіпляли, обважніли гілочки, загойдались іграшки, задзвеніли тінь-дінь-дінь. Ось він новорічний дзвін. Молодці! Ну що, трохи порухались, продовжимо наше заняття.
Давайте подивимось, що у нас ще є у мішечку. Так, сніговичок нам приготував ще одну гру. Він хоче з вами пограти в гру «Знайди сусідів». Пограємо? Пограємо. Тож дивіться, у нас тут числа чотири і п'ять. Яке число стоїть пропущене? Яке число стоїть перед числом чотири? Попереду. Так, це число три. Дізналися. Дивимось наступне завдання. Приклад. сім, вісім. Яке число стоїть після восьми? Так, число дев'ять. Число дев'ять стоїть після числа вісім. Дивимось наступне. У нас тут тільки число сім. Ми повинні дізнатися і згадати, які ж числа стоять попереду семи і після числа сім. Так, молодці! Попереду числа сім стоїть число шість. А після числа сім? Так, молодці, число вісім. Наступний приклад. У нас тут є числа шість і вісім. Пропущене число. Яке число стоїть після шести, но попереду восьми? Так, молодці, це число сім. І так, тут перед числом чотири стоїть число три. Тут ми поставили після восьми стоїть число дев'ять. Тут перед сім стоїть число шість, після семи число так, вісім. І тут було пропущене число сім, тому що після числа шість стоїть сім, і перед числом вісім стоїть число сім. Молодці, дуже здорово! А що ж у нас ще залишилось в нашому чарівному мішечку? Ух ти! Тут веселинки від сніговичка. Він буде вам загадувати віршові загадки, а вам потрібно відгадати, скільки це буде. Тож слухайте уважно.
Півник на базар ходив, всім гостинці він купив. Дві цукерки, один шоколад. Дуже півник цьому рад. Так що ж купив півник? Так, дві цукерки. Дві цукерки – це відповідає числу два. Що ще купив, купив півник? Так, одну шоколадку. Цифра? Так, цифра один. І нам потрібно дізнатися, скільки всього купив півник. Для цього нам треба додати до двох один. Ми будемо додавати за допомогою арифметичних знаків. два. Далі йде арифметичний знак додати, додати одну шоколадку. І в нас вийшло скільки? Так, наш вийшло три. А між ними ставимо знак дорівнює. І цей приклад читається так. два додати один дорівнює три. Молодці! А зараз ми ще раз прочитаємо цей приклад. два додати один дорівнює три. А зараз ви самі. Молодці! І ще раз зі мною. два додати один дорівнює трьом. Молодці! Наступна задачка. Два курчатка сидить, два курчатка стоїть. Полічи усіх курчат, скільки жовтеньких малят. Тож давайте полічимо. Два курчатки стоять. Два. Відповідальна цифра два. Ті, котрі стоять. Два курчатка сидять. Так, теж два. Ще число два. Нам потрібно полічити, скільки всього курчат, які стоять і сидять. Тож ми будемо лічити також за допомогою арифметичних знаків.
Наш знак додати, знак дорівнює і рахуємо, скільки всього курчат. До двох додати ще два, це дорівнює, скажіть мені, будь ласка, так, це число чотири. Давайте ще раз прочитаємо цей приклад. два додати два дорівнює чотири. А зараз спробуйте ви. Так, а тепер разом зі мною. два додати два дорівнює чотири. Які ви молодці! Ще одна є загадка. П'ять веселих ведмежат поспішають до малят, а один із них втомився, в лісі спати залишився. Тож скільки було веселих ведмежат? Так, п'ять. П'ять ведмежат – це число п'ять. Один залишився в лісі спати, бо він що? Втомився. І нам потрібно дізнатися, а скільки ж ведмежат дійшло до малят. Для цього ми будемо також використовувати арифметичні знаки. Було у нас п'ять ведмежат, один залишився. Тут задачка на віднімання. Тому ми ставимо знак мінус. Від п'яти відняти один, скільки буде? Порахуйте, будь ласка, яке число у числовому ряді менше п'яти на одиницю? Так, це число чотири. Тож, від п'яти відняти один, це дорівнює чотири. Прочитаємо ще раз цей приклад. Від п'яти відняти один дорівнює чотирьом. А зараз спробуйте ви.
Так, вірно. І ще раз зі мною. Від п'яти відняти один дорівнює чотирьом. Ох, і розвеселив же вас сьогодні сніговичок. Вам сподобалось? А що сподобалось більше всього? Прикрашати ялинку для числа сім. Так. І розв'язувати приклади веселинки від сніговичка. А скажіть мені, будь ласка, зі складом якого числа ви і сніговичок сьогодні познайомились? Так, зі складом числа сім. Тож наше заняття закінчується. До побачення, до зустрічі!